Жила собі була дівчинка Світланка. І така ледача, нічого не робить цілий день, а тільки чекає на смаколики та подарунки. Особливо взимку, на свято Миколая, все виглядало його. Мати її каже: донечко, допоможи мені. Не хочу. Ну чому не хочеш? Прибери іграшки, погодуй котика, застели ліжечко, ну хоч щось зроби. Ні, мамо, я буду сидіти тут і чекати Миколая. Ну, як знаєш собі. Сидить цілий день, то в вікно виглядає, то на вулицю вийде. А Миколая як не було, так і нема. І подарунків теж. Що робить? Не знає. Доню, доню, ну прошу тебе, допоможи мені що-небудь. Мамо, якщо я буду допомагати, то пропущу Миколая і не отримаю подаруночка. Ну, як собі знаєш, чекай. Вирішила Світланка в ліс піти, там пошукати святого Миколая. Ходила, дивилась, дивилась, нікого не знайшла. Ась он, о, назустріч дідусь. Дівчинко, а що це ти одна робиш у лісі? Я шукаю святого Миколая і подаруночка хочу від нього отримати. Гей, поки будеш шукати святого Миколая, може, мені допоможеш. Он бачиш, скільки хмизу треба перенести, щоб будинок обігріти. Допоможи мені. Не хотілося Світланці допомагати, але робити нічого. Прийшлося дідусеві хмиз додому донести. Допомогла старенькому та йде далі. Ось назустріч їй дівчинка незнайома. Привіт! І мене звуть Світланка. А ти часом не бачила тут е, святого Миколая з подарунками? Ні, не бачила. Мені нема коли шукати. Я у лісі допомагаю тваринам, кого підгодовую, кому водички налью, кому облаштую прихисток. Хочеш мені допомогти, поки ти його шукаєш? Не хотілося Світланці допомагати, але що вдієш? Поповнили вони годівнички для птахів.
Нагодували лісових мешканців смаколиками. Та так метушились, так хлопотали, що й ніг не відчували від роботи. Поверталася Світланка додому, втомлена, розчарована, не знайшла ні Миколая, ні подарунків, тільки весь день допомагала та працювала. Так втомилася, що й ніг не відчуває. Вклалася вона спати, і наснився їй чудовий чарівний сон. З'явився у нім сам Миколай та й сказав: «Я весь день за тобою спостерігав, дівчинко, і бачив, яка ти стала роботяща та турботлива, як ти думала про інших, як допомагала. І за це я подарую тобі незвичайний подарунок. Коли зранку ти прокинешся, подивись уважно під подушку. Раз, два, три, подаруночок до Світланки принеси». І ранком, коли Світланка прокинулась, то під подушкою знайшла велику коробку, обв'язану червоним бантом, у якій для неї Миколай лишив свій подарунок.
Привіт, мої любі! Чи впізнали ви нас? Це ж ми. Я, Святий Миколай, і дівчинка Світланка з нашої казочки. Ми прийшли привітати вас зі святом і побажати всього найкращого. Хочете подаруночка? Тоді послухайте, як його отримати.
Привіт, малята! Погляньте, який подарунок мені приніс Святий Миколай, коли я зранку прокинулась і побачила під подушкою. Бо я, мабуть, цілого року була чемною, вихованою, слухняною, слухала дорослих, була вічливою і в усьому допомагала.
Так.
А чи ви хочете подаруночок знайти зранку під подушкою?
Якщо так, то послухайте пісеньку, яка вам в цьому допоможе.
Нічка чарівничка глянула у шибку, Я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки в Святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подаруночок з радістю дістану.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.